Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок математики. Сьогодні ми продовжимо тему числа від 16 до 20. Будемо їх утворювати, записувати, читати, а також розв'язувати приклади та задачі. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. І починаємо ми наш урок із лічби від 1 до 20 у порядку зростання. Сподіваюсь, вам не треба допомагати. Ну що ж, продовжуємо лічити. Бачимо з вами 10 сонечок. До них приєднується ще одне. Скільки разом? 11, правильно. Далі. Ой, хто це такі? Нагадайте мені, як вони називаються? Це персонажі з ваших улюблених мультфільмів. Отже, скільки їх ми бачимо? 10, адже перший тримає прапорець. 10. До них приєднується ще 3. Разом 13, правильно. А тепер м'ячики. 10 та ще 5, разом 15. Тепер попрацюємо з демонстраційним матеріалом. Так, подивіться, будь ласка, скільки ми бачимо кружечків? Порахували? 9, правильно. А з цього боку скільки трикутничків? Гляньте, 4, 4, 4 буде 12, правильно. Продовжуємо. Скільки зелених ромбів? Хто швидше? 14. А тепер жовтих квадратиків. 11. Ну а зараз гра «Допоможи їжачку» дістатися до будиночку та ще й зібрати гриби. Починаємо. До 10 додати 2. Пригадуємо. 2 поклали на 10. Вийшло 12.
Вже два грибочки є. До 10 додати 3. 3 поклали на десять. 13. До 10 додати 4. 4 поклали на десять. 14. До 10 додати 5. 5 на десять. 15. До 10 додати 6. Уявляємо, 6 кубиків поклали на десяток, на десять. І буде 16. Ось ми і допомогли зібрати усі грибочки. А зараз перевірте, будь ласка, чи правильно ви сидите. Мами, дістаємо робочі зошити. Як дівчинка, подивіться, красиво сидить, спинку тримає рівно, лікті не звисають за край столу, ноги повною ступнею на підлозі. А ще й вільною рукою треба підтримувати зошит. Та зверніть увагу, перевірте, правильно ви тримаєте олівець. Починаємо з першого завдання. Треба полічити фігури та зробити записи за малюнками. Маємо 10 прямокутничків. А скільки ж у нас тут трикутничків? Вже порахували? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значить, треба записати 10 плюс 6. Разом 16. Тепер на один більше трикутничок. 10 плюс 7. Записуємо. До 10 додати 7 дорівнює 17. І ще на один більше. 10, як було, так і залишилось прямокутничків, та ще 8 трикутничків. Пишемо 10 плюс 8 дорівнює 18. Збільшилось на один трикутник. 10 прямокутників та 9 трикутників. 10 плюс 9 буде 19. І останній малюночок. По 10 прямокутників та трикутників. 10 плюс 10 дорівнює 20.
Ну що ж, а тепер обведіть число, яке складається з двох десятків. Дцять та ще дцять. Яке це число? Це число 20. Правильно. Якщо ручки втомилися, пальчики втомилися, зробимо пальчикову гімнастику. Поставимо лікті на стіл та виконуємо гімнастику. Розчепірили пальці, напружили їх, а тепер починаємо наш віршик. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. І похлопаємо собі. Наступне завдання. Бачимо м'ячики та ракетки. Треба поєднати кожен вираз. Ой, вибачте. Із відповіддю. На першій ракетці бачимо, до 10 додати 1 – це буде 11. Малюємо таку дугу до числа 11, поєднуємо ракетку та м'ячик. До 10 додати 4 буде. Порахували? 14. До 10 додати 7. 17. До 10 додати 8. 18. Встигаєте поєднувати? Продовжуємо. До 10 додати 2 – 12. До 10 додати 3 – 13. До 10 додати 9 – 19. 10 та 6 – 16. 10 плюс 5 – 15. Ось ми із цим завданням теж впорались. Наступне завдання. Від стрічки довжиною 10 сантиметрів відрізали 3 сантиметри. Як ви гадаєте, вона стала менша чи більша? Звісно ж, стала менша. Скільки сантиметрів стрічки залишилося? Покажи відповідь на малюнку. Подивіться, 10 було, 3 відрізаємо і підписуємо, залишилося 7 сантиметрів.
Ну, а наступне завдання – це розшифровка та розгадування прикладів. Що ми бачимо, дітки? Компас – це 1, панамка 2, окуляри 3, мотузка 4, сірники 5 і ліхтарик 6. Починаємо. Компас та окуляри. Швиденько 1 та ще 3. Буде 4. Панамка та ліхтарик 2, ліхтарик 6. Разом 8. Ліхтарик та компас. Ліхтарик 6, компас 1, разом 7. Мотузка та сірники. Мотузка 4, сірники 5. 4 та 5, швиденько. 9. А тепер аж три речі. Компас 1, сірники 5, мотузка 4, 1 та 5. Це буде 6 та ще 4, разом 10. Ну що ж, а зараз вправа інтерв'ю. Уявіть, що ви відповідаєте на питання інтерв'юера. Що нового сьогодні дізнались на уроці? Чого ви навчились на цьому уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то в чому саме? Що найбільш вас вразило або здивувало під час уроку? Продовжте речення. Тепер я знаю, що... Поставте відео на паузу, якщо не встигали. А ми з вами розпочнемо фізкульт-хвилинку.
Дякую вам за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось!